Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску, але не по карпаркінгу. Сьогодні у нас Ukrine GTA на телефон. Я тільки що її завантажив. На жаль, на комп'ютер мене щось не виходило зайти, але коли вийде зайти в ту GTA на комп'ютері, я вам обов'язково зніму також на неї огляд і, можливо, ми в подальшому будемо грати в цю гру теж, крім карпаркінгу. З карпаркінгу я нікуди не ухожу, в карпаркінг теж буде скоро. А зараз ми знімаємо Ukrine GTA. Так, давайте подивимося, що тут є. Я ось тільки зайшов на сервер і навіть не знаю, що тут до чого. Знаю, раніше грав на подібних проектах, але не українських. Тому так, а в мене втрата підключення. Я зрозумів. Так, я перезайшов в гру, і я так розумію, в грі один спавн, тому що я завжди появляюсь на одному і тому ж самому місці в ігрі. Так, давайте тепер подивимося, де взяти можна скутер. Так, ось оренда скутера можна взяти. Так, в принципі, скутер ми взяли. А тепер цікаво, де можна заробити гроші у нас. Давайте GPS подивимося, що в нас є. GPS. <clears throat> Бізнеси, давайте от роботи є. А потім мене цікавить автошкола. Так, лісоруб, доставка, шахтар, таксист, механік. Коротше, є, в принципі, 9 аж робіт у нас. І більшість з них, я так зрозумів, для новачків. Далекобійник не для новачків, злодій навіть є якийсь, автовикрадач, розвідник, розвізник продуктів. Коротше, давайте спробуємо на першу попавшуся нажати лісоруб і куди нам їхати треба. Зараз глянемо. Так, а нам їхати, щось я не бачу поки що куди. Так, тут теж ні. Ого, як далеко. А ми де? А ми ось тут. Так, тут є якийсь міст, незрозуміло. Я так поняв, по цьому мосту можна буде добратися туди. Ну, давайте якось потихеньку їхати туди. А поки я їду, хотів би сказати, що гра поки що нова, тут онлайн зовсім маленький, один сервер, і онлайн у нас 49, тобто ну, десь 50 чоловік із 500 можливих. На жаль, поки що так, але я надіюсь, що ця гра буде розвиватися, тому що на телефон мені подобається вона набагато більше, ніж на комп'ютер, тому що на комп'ютер розробники навіть. Ну, тільки єдине, що мене завжди перепідключає, але це, я так зрозумів, вже в мене проблеми, а не в гри. Так, увійти заново. О, все, так мене навіть увійти вдалося, тільки я ще зараз на тому самому місці, але без свого скутера. Прекрасно. Я б лучше вже, напевно, перезайду. Друзі, от єдиний мінус, що коли ти перезаходиш, ти чомусь не на спавні, а просто на дорозі. Я думав, я появлюся на спавні, але ні, блін. І що тепер мені робити? Куди бігти, блін? Мого скутера немає, я тут на дорозі один, і бігти мені, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу куди. Ось GPS, роботи.
І лісоруб ось у нас. Зараз я вам покажу. Ось аж туди нам треба бігти. І не факт, що ми зможемо попрацювати там. Але я не знаю, що мені зараз робити. В місто, що ли, вертатися, чи що. Ну, коротше, давайте, ладно, тепер пішки в місто вертатися. Друзі, я вже добіг назад до спавна, і зараз я ще хочу спитати, де можна взяти гроші у цих людей, які вже тут трішки грають. Так. Де можна попрацювати новачку? Попрацювати новачку. Давайте їх спитаємо зараз. І хай вони скажуть, якщо скажуть. В шахті або кур'єром, кажуть. А права треба? Мені цікаво. Так, ну я зрозумів, що в шахті або. Ну, лісорубом теж можна, я говорив. Але зараз подивимося, будемо шукати, що ближче. Там легко, каже. Ну, коротше, дякую, пацани вам. Добре, дякую тоді. Хорошо, зараз будемо самі розбиратися тоді. А давайте їх чисто гроші попросимо. Дайте пару тисяч. На кур'єра не треба, кажуть. Ну добре, тоді ми будемо спробувати на шахту, якщо вона ближче, а ні, то лісоруб. Сідай. Так, мене хочуть кудись відвести. Ну давайте, в принципі, сядемо, окей. О, нам 300 гривень дали, класно. Так, дякую. Так, до шахти. Все, їдемо до шахти. Чи ні? Коротше, щось він стоїть поки що, але якщо що, самі проїдемось. Так, все-таки ми їдемо з нашим гравцем якимось до шахти. Дякую. Добрі тут люди, до речі, грають. Але хочу сказати, що проект поки що новий, він не зовсім для гри підходить. Але я вам скажу, що це проект, який відкрився недавно, тому в нього ще є шанс стати кращим. Наприклад, якщо брати ті ж проекти, взяти ту ж саму Black Russia, ви, якщо хтось грав колись в неї, то ви знаєте, з чого починав цей проект і до чого він дійшов зараз. Я надіюсь, що з цією грою буде точно так же, тому що це наша українська гра. І дуже хотілося б, щоб вона була найкраща. Ну, а зараз ми їдемо до шахти і будемо працювати. Так, ми вже приїхали на шахту з цим гравцем. Ось, виходить, що тут можна взяти одежу і все, і починати роботу. Ну, круто, до речі, просто дуже все. Ну, так, це це все покажу. Давай, показуй, так. І де тут нам працювати? Давай. До речі, от реально на інших проєктах немає таких добрих людей, як тут. Тому що тут реально, ну, ніхто б на інших проєктах не показував, не мучився, не водив би тебе, де працювати і так далі. Може, максимум, щоб він зробив на іншому проєкті, це підвіз, а тут навіть і гроші дали, і показали, де і як працювати. Коротше, кайф, люди тут, я бачу, добрі. Добре, а так, а тепер куди це нести? Куди це нести? Зараз побачимо, показуй нам. Я так зрозумів, ну да, я так і думав, що сюди. А що ми заробили за це? Я не зрозумів. Так, ви доставили на склад 34 кг сировини, всього ви принесли. Коли хочеш гроші, тоді звільнятися, я зрозумів, скоріш всього. Так, чи не зрозумів? Блін, я не зрозумів, але давайте просто будемо щось працювати. Окей. Так, мене викинуло з гри, але це вже через мою програму, через яку я записую відео, тому нічого страшного. До речі, появився я на тому самому місці. Інколи це й допомагає, але інколи, коли в тебе вилітає, це й заважає трішки. Але нічого страшного, так, я щось нічого не заробив на шахті, але відніс там, виходить, йдіть до місця видобутку. Так, добре, давайте слідувати просто інструкції. Щас будемо і будемо якось заробляти гроші. Не знаю, поки що, ну, мені не писалося ніде, скільки я заробив, чи заробив я зовсім щось, не знаю, коротше, як тут працювати, поки що не розібрався до кінця, але будемо розбиратись. Тільки що я добув другу вже свою руду, чи що це, не знаю, сировину якусь. Коротше, зараз несемо її назад на мітку нашу, виходить, і всього я відніс 56 кг уже, а ця була 22 кг. Ну, давайте працюємо далі. Зараз я просто зніму форму, щоб подивитися, чи дадуть мені якісь гроші за це, чи ні. Тому що я поки що не розумію трошки. Ну, в принципі, будемо по ходу розбиратися. Да, ми заробили 391 гривню. Прикольно. Це прикольно. Так, ну тоді працюємо далі, просто будемо працювати до упора і все. Так, тут я зрозумів, що навіть є неудачі, тобто, якщо ви бачили, не знаю, чи ви бачили, там збоку справа було написано fail, і, тобто, типа, не удалось. І я так зрозумів, не завжди можна, типу, цю руду, так, мене ще підлагує трошки ще й. Блін, не знаю, це погано, що підлагує насправді. І, коротше, виходить, що можна іноді і не добути руду так, як воно треба. Але, в принципі, це додає тільки реалістичності цій роботі, тому працюємо далі. Зараз мій план, коротше, накопити кошти і піти здати зразу на права, щоб в мене були ще й права. Можливо, тут якісь є квести, не знаю, як на інших проєктах. Зараз ми будемо все це дивитися, все це Розглядати і розбиратись. Ось я поки несу ще одну руду, і мені от стало цікаво. Я от задумався тільки що, чи пейдеї тут є, чи немає така штука. Якщо хто не знає, то пейдеї — це така штука, за допомогою якої апається в левел в подобних проектах. Суть в тому, що кожен час, якщо ти відіграв в грі 20 хвилин, то тобі рівно в 00:00, там, наприклад, кожної години дається плюс одне очко опыта, або плюс 2, якщо там X2, якась акція чи ще щось подобне. Мені от цікаво, система тут така ж, чи якась інша, іначе своя система. Не знаю, думаю, поки що нам грошей хватить. Давайте подивимося, скільки ми заробимо. Ми заробили 935 гривень. Добре, у нас 4626 гривень, коротше, є. І зараз ми, напевно, з'їздимо в автошколу, якщо вона тут є такова. І подивимося. Так, ой, я нечайно на іншу шахту зайшов. І подивимося, що там і як. До речі, давайте чекнемо зараз базові команди, такі як MM, наприклад. Є статистика персонажа, тільки вона не відкривається. Да, ось статистика персонажа є. І це дуже добре, що є базова така команда. Далі report я вже перевіряв, вона є, але не знаю, що тут є адміністратори. Давайте напишемо, наприклад, як дістатися автошколи. І перевіримо, наскільки тут активні адміністратори, чи взагалі вони тут є на цьому проєкті. Тому що з онлайном 50, я думаю, вони тут є, але не факт, що вони онлайн. Ну, добре, коротше, чекаємо просто. А тепер я хочу взяти оренду і розбиратися далі. Промо-команда теж я перевіряв, вона є, але я не знаю промокоди. Забрати бонус промокода, список використання. Коротше, я зрозумів, вона тут є. Але подивимося ще команду Time, чи є в нас. О, в нас є навіть команда Time. Це прекрасно, друзі. А ну-ка, скільки я відіграв за час? Давайте глянемо заново. Ой, так, трішки не так написав. Time. За годину я відіграв 30 хвилин. Прикольно, що пишеться, все пишеться. І GPS глянути має бути основні, і автошкола є аж останньою. Добре, автовокзал ще є, автосервіс, кортежне містечко Green Hills якесь є, казино, будинки на воді навіть є, нічого собі. І багато-багато мерія. Коротше, є багато, але давайте оберемо автошколу і подивимося, де вона знаходиться у нас. Так, а вона у нас знаходиться в Києві, виходить, що. Окей, давайте їдемо назад тоді. Ми далеко знаходимося, ну таке, трошки проїхати треба. Так, я вже біля автошколи, але є зразу один мінус. Так, ті, хто не грав в Black Russia, може й не побачите. Але от просто на секундочку ось фотографія, як виглядає автошкола на Black Russia.
Ну, типу, серйозно, не можна було придумати свій дизайн автошколи, просто все в точь-в-точь так же само зробили. І ще один мінус цього проекту, що де-не-де підлагує десь в якихось місцях, а може й в всіх місцях. Так, я зайшов і в мене завісло зразу. О, блін, а інтер'єр всередині, до речі, прям класний і не сплагіачений ні звідки. Блін, круто. Так, ось у нас є підсказка. Здати на посвідчення водія 3700 гривень. Ну, майже всі наші гроші. В принципі, не зря ми попрацювали на шахті, бо так би нам не хватило просто 400 гривень. Але обрати, давайте. Ідіть на парковку автошколи і сідайте у якусь з вільних машин. Так, добре, а де в нас парковка автошколи? Хто мені пояснить? Типу сюди. Ну. А, нам туди треба, окей. Давайте переліземо просто заборчик і сядемо в якусь із машинок. Так, ось я, типу, на мітку прийшов, і давайте оцю реношку візьмемо. Уклон такий, значить, так, добре, значить, і тепер, я так розумію, заводимо двигун і просто їдемо, типу, і все по міткам. Да, звісно, коротше, сам майданчик і сама будова, все з Black Russia просто скатано. Ну, якось трошки обідно, але нічого страшного. Просто чому про Black Russia так багато говорю, тому що я в неї раніше грав і знаю, як там все виглядає. Але, звісно, я перестав в неї грати, тому що самі розумієте. Так, ладно, здаємо на права, коли здам, включуся. Так, ну що ж, фінішна пряма, все здали. Так, все, 205 тисяч гривень, нормально, друзі, 200 XP. У нас тепер 5К гривень є, нормально. Так, давайте ми подивимося, скільки нам до другого левела. Так, перший левел 200 XP з 500, тобто нам треба ще 300 XP. Добре, друзі, добре, окей, давайте далі, коротше. А ще мені цікаво, магазин донат. Є донатний магазин? Магазин буде доступним пізніше. Не знаю, що це значить. Але так, на права ми здали. Давайте ще глянемо, чи є команда квест. Якщо є. Та о, у нас квести є. Все прикольно. Час переодягнутися мене цікавить, тому що я не хочу ходити в скіні бомжа. Так, ти вже встиг підзаробити грошей, переодягнися в нормальний чистий одяг, щоб не виглядати як бомж. У чистому одязі на тебе не будуть косо дивитися у суспільстві, і простіше буде влаштовуватися на пристойну роботу. Завдання. Вирушай у найближчий магазин одягу та купи собі будь-який одяг. Щоб знайти найближчий магазин одягу, скористуйтесь навігатором. Перейди в меню «Навігатор, бізнес, магазин одягу» і вирушай за одягом. І нам за це дадуть валюту 8 тисяч гривень і 150 XP. XP-шек трошки маловато, але грошей так нормально нам за це дадуть. Так, тепер давайте подивимося, де в нас найближчий магазин одягу. Так, вони сказали, там бізнеси.
І магазин 24 на 7, магазин одягу ось є. Так, найближчий у нас. Ага, тут по метрам. Ну, трішки неудобна штука, але 1600. Коротше, 1 кілометр найближчий від мене магазин в центрі Арзамаса є. Ну окей, поїхали тоді. І мене знову перепідключило. Да, друзі, ну таке, це, якщо чесно, не дуже радує. Але, ну, нічого з цим не поробиш, будемо перезаходити. Перший раз, коли я перезайшов, я опинився на якомусь іншому спавні. Все-таки тут інший спавн є. Так, орендувати скутер тепер би мені якось. А, блін, ну, друзі, ну це взагалі якось не кайф. І ще одна спроба, я вже підключив інший інтернет, орендувати скутер нам вдалося. Удачно тепер, головне, щоб ми були в Києві. Хотілося сказати в Арзамасі, але ні, це вже Ukraine GTA, і це Київ, а не Арзамас. Тепер знову відмітимо десь близько, я зараз біля того магазину одежі, але давайте знову його відмітимо. Магазин одягу. Значить, найближчий 300, 228 метрів від мене. Добре, окей, давайте. А, він прямо вообще близенько. Та ну куди ти їдеш, ну чувак, пропусти, пожалуйста. Так, тепер. Да ёлки-палки. Ладно. А, це не магазин одягу. Так. Ага, все зрозумів. Їдемо туди. В принципі, в тому магазині одежі я тільки що подивився, от, не записався звук, я вже розказав, по якій причині. І я трішки розчарувався, тому що найдешевша одежа коштує 25 тисяч гривень, і вона не така і крута, а більш-менш нормальна одяг коштує 40 тисяч гривень. І сідай підкину. А куди ти мене підкинеш? Дякую, не треба. Так, дякую, не треба мене підкидати поки що. Тепер я от думаю, де нам взяти ще, виходить, 35 тисяч гривень, тому що я хочу нормально одежу собі купити, а не якусь фігню, яка теж схожа на бомжа. Так, давайте глянемо тоді, де ми. Ну, на першому левелі, напевно, ми, крім тих робіт, що в нас є, ми не зможемо ніде заробити, так, да? Значить, а може, у нас є квести інші просто. Давайте квести повиконуємо. Квест, давайте прописуємо. І доступний влаштуватись на офіційну роботу. Так, я так зрозумів, що поки що недоступний, тому що, скоріш всього, з другого левела вступити в фракцію теж недоступний. Ну як недоступний? Воно то все пише, що доступний, але ми зараз їх просто фізично виконати не можемо, тому що в нас немає відповідного левела. Отримати 25 рівень, я бачу, теж недоступний для нас. Це точно. Ну, точніше, він буде виконуватися дуже добре. Придбати житло. Ну, грошей на житло у нас теж, в принципі, немає. Да, такі справи погані трошки.
Перші гроші, давайте глянемо, що в нас тут. Але по суті ми вже мали як виконати. Почни своє життя в мобільній Україні з початкових робіт. Вони допоможуть тобі заробити перші гроші, які можна витратити на свої потреби, а краще на водійські права. Хапай скутер і вирушай на найближчу початкову роботу. Для роботи тобі не потрібно права водія та особливі навики. Заробити 10 тисяч гривень та витрачай їх з користю. Щоб знайти роботу, скористуйтеся навігатором, перейди в меню «Навігатор роботи» і вибери одну із початкових робіт і вирушай працю. І, точніше, і вирушай працю. Дивно написано, але за це ми отримаємо 100 XP, 10 тисяч гривень. Перші доступні роботи: лісоруб, шахта та доставка. Так. Значить, що нам потрібно? Я не зрозумів, чому цей квест у нас не виконався, тому що якби на шахті ми вже працювали з вами. А ну, давай ще раз почитаємо. Напевно, треба заробити 10 тисяч гривень та витратити їх з користю, типу, ну, якщо ми заробимо 10 тисяч гривень, 10 тисяч гривень ще нам за квест дадуть. Ну, коротше, можна спробувати виконати, але зараз побачимо. А ще у нас недавно стукнуло 11:00, і я хочу подивитися, чи дали нам якісь XP за Payday. Мав він бути. І ні, тут немає пейдеїв. Стоп, а як тоді апати level в цій грі? Так, стоп, а чат пролист. А тут не можна, блін, чат. В мерії, здається, я тільки що приїхав в мерію, і в мерії насправді можна влаштуватися офіційно на ці роботи, тобто шахтар, доставка, лісоруб, бачите, от доступно з першого левела. І давайте тоді влаштуємося і отримаємо 10 тисяч гривень. Все, у нас є 200 XP, 10 тисяч гривень, тепер у нас 15к гривень. І по XP-шкам, що у нас там є? 402, блін, нам 100 XP-шок не вистачає до наступного другого левела. Так, я тут трішки ще пограв, і насправді ось Payday, але він щось не рівно в 00:00, а він в 10 хвилин виходить ще. Так, в нього ще я спитав за донат-магазин, і насправді ось гравець мені каже, що в нього також. І давайте спитаємо, а в чому причина? Може, він знає. Тому що донат-магазин, мені цікаво просто зайти було б подивитися, що там є в тому донат-магазині, і глянуть, що та да як. Але я так зрозумів, ніхто не знає, чому так. І я ще не знаю, до речі, чи можна купити житло в цьому. А, ну, скоріш всього, квест є, значить, житло купити можна.
Ну, в принципі, добре. Я приїхав на шахту, щоб попрацювати тут трішки, тому що я взяв квест перші гроші, і зараз ми його виконаємо, надіюся на це. І получимо 10 тисяч гривень і 100 XP. І мені насправді вже 50 XP не вистачає до другого левела, тому що я вияснив, що в Payday він все-таки ж тут є, і нам дається в Payday, виходить, що по 50 XP. Добре, це добре, що Payday тут хоча б є, і зараз ми підемо працювати на шахту. Так, ось наша перевдягальня, отак от беремо робочу форму і йдемо працювати на шахту. Так, я насправді думав, що буде достатньо влаштуватися на роботу та піти зробити одну ходочку, але виявилось, що треба все-таки 10 тисяч гривень, на жаль. Ну, добре, в принципі, тоді будемо працювати. Я вже за кадром попрацюю і включусь, коли вже я зароблю 10 тисяч гривень. Так, ну що ж, друзі, я попрацював півгодинки на шахті і добув, значить, 1111 кілограм руди, таке красиве число якраз вийшло. Коротше, я так підрахував собі, що щоб заробити 10 тисяч гривень, на жаль, не пишеться, скільки тут заробив, це великий мінус. Треба іменно переодягнутися і закінчити роботу, щоб побачити, скільки я заробив. Коротше, суть не в цьому. Я підрахував, що щоб заробити 10 тисяч гривень, якщо ми отримали за 100 кілограм майже 1000 гривень, то нам треба для 10 тисяч гривень 1000 кілограм. Я добув трішки більше з запасом, щоб точно було, щоб не було обідно, що я півгодини працював і не виконав квест. І зараз я спробую закінчити роботу і надіюсь, квест виконається. Дуже надіюсь на це. Так, бажаєте закінчити роботу на шахті, ви получите зарплату в залежності, скільки сировини ви принесли. Давайте нажимаємо кнопочку далі, і ми заробили. Що? А чому так мало? Чому всього 6 тисяч гривень? Я не зрозумів, друзі. Блін. Це насправді дуже великий мінус, що на шахті не пишеться, скільки я заробив, коли я саме працюю, а не в той момент, коли я здаю роботу. Тому що так, блін, от реально обідно, працював тільки що півгодини і немає навіть 9 чи 8 тисяч гривень, 6 тисяч гривень ми все заробили з вами. Зараз у нас 22 тисячі гривень. І трішки, якщо чесно, то обідно. До речі, друзі, я тільки що відкрив ММ і побачив статистику, що має 459 XP, а було 452. І ніякі квести і пейдеї не приходили, нічого я не виконував. Тому я не знаю, звідки воно береться, але десь по там одній, дві, може 5 XP-шок нам капає незрозуміло звідки. Може, я десь їх підбираю чи що. Ну, коротше, не знаю, але це прикольно.
А до речі, я помітив таку цікаву штуку. Поки малий онлайн, можна пользуватися, так сказати, моментом і як можна скоріше розбагатіти, тому що тут бізнес за 4 мільйона 219 тисяч гривень. І, в принципі, поки тут онлайн маленький, тому що коли буде онлайн великий, і коли цей проект стане популярним, а я надіюсь, що це станеться, то бізнес доведеться ловити. А так його можна спокійно зараз купити, прописавши команду /buybiz. І це дуже круто насправді. Якось ми будемо старатися розвиватися, заробляти ці кошти на бізнес і купляти бізнес в подальшому. Ну а зараз ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто дивився його до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам цей проект взагалі. Мені, в принципі, зайшов, але можна непогано було б, якби його регулярно обновляли і додавали якісь нові круті фішки. Все-таки хотілося б бачити щось побільше. А так, в цілому, проект крутий. Я ж бажаю всім удачі і всім пока.